Вітаю, друзі! Вирішив записати цей етюд, тому що два підряд звернення – це вже система, як на мене, різних телеканалів з приводу, з одного і того ж приводу. Ну, буквально той же запит. От скажіть ви з позицій там психології, наближаються великі свята, значимі свята, святкувати чи не святкувати? Ну, тільки дав інтерв'ю. Тут же дзвонять, можете дати інтерв'ю з приводу святкувати, не святкувати. Думаю, раз запитують, значить влаштовується якась система. Добре, дам відповідь принаймні терапевтичним етюдам, але, як завжди, міні-свято, а, наприклад, для мене це відпочинок, музика, і я хочу показати вам диск. Вийшов диск Андреа Бочеллі, якого знають з вас дуже багато, знаменитий італійський тенор, талановита людина, боже, я як згадав, як, який, як він заспівав під час пандемії, пандемії ковід дев'ятнадцять. Андреа Бочеллі, тридцять років, дуети. Цікава штука, записана, як на мене, дуже красиво. Я вже послухав. Бомбезний диск, дуети, його кращі дуети, highlights, найкращі дуети. І запис дуже хороший, суперово. Хочу рекомендувати вам а, драфт, навіть не драфт, а короткий зміст цього диску за цим кю ар. Я для вас його синтезував. А щоб одразу пірнути в глибину і якість виконання Андреа Бочеллі дуетами, хоча він сам по собі, ну, який записує, неймовірно красиво записує класичну музику, виконує і записує і поп-музику в класичному варіанті. Я хочу, щоб для вас ще один синтезував кю ар, це Андреа Бочеллі Бренвей.
із <clears throat> групи Queen, де вони заспівали одну вдвох дуетом, заспівали пісню Queen, ви бачите на екрані. І для вас я синтезував цей кю ар, щоб ви послухали. Я вам говорю, я, ну, звичайно, Меркурі – це є Меркурі, і Меркурі ніхто, Фредді Меркурі ні, ніхто ніколи не замінить. Але те, я, що вони зробили з цією піснею, я думаю, що Фредді з того світу поклонився їм. Андреа Бочеллі і Брайан Мей. Ну, а відносно диску можу лише повторитися, що сам співак, що ти, той, з ким він виконує, а тут великі імена: Марчелло Бочеллі, Джорджія, Селін Діон, Дженніфер Лопес. Послухайте, ну, принаймні на YouTube рекомендую послухати, звичайно, шикарно. Ну і давайте коротко відповім на те запитання, як я думаю, тому що в кожного може бути своя думка, і це лише викликає повагу. Отже, святкувати чи не святкувати? Війна, третій рік війни. Бомбардування, бігання, підвали, бомбосховища, втома від того, що ти бігаєш, втома від власного страху, тривоги, дуже багато тривоги, масово порушений сон. Ну, третій рік підряд без всякої передиху. Війна, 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 війна. І ось під час війни, святкування Нового року, Різдво, звичайно, в цій ситуації це стає дуже особливим, чутливим і значимим. А святкувати чи не святкувати? Завжди, як підходять до цієї, до цієї межі, отакий наступає Рубікон. Одні за, другі проти. І в тих, і в тих достатньо сильні, поважні аргументи, і а, прислухатися потрібно і тих, і тих, і прийти до висновку, от що ви рішили, те і буде. Головне орієнтуватися на те, що робиться в твоїй душі, на власні відчуття, на власне бажання, на те, що ти вкладаєш в це свято. Біди навколо дуже багато. Ну, війна, ну от буквально знову хроніка, знову приліти, будинок, жилий будинок, вбиті мирні люди, <clears throat> та й на передовій хлопці гинуть. І як можна святкувати? А зрозуміло, що там, де щойно відбулася якась втрата, і це горе дуже близьке, ну що б ти йому не радив, які б тебе не були мудрі психологічні поради, об'єднання і так далі, все одно він повинен пройти горе і не може відкласти це горе на потім. І сказати, от зараз Новий рік, Різдво, а потім я почну горювати. Він повинен пройти, і для нього ніякого свята немає.
Для іншого це навпаки привід зайти до друзів, просто посидіти, побути поряд. Зрозуміло, вже ніякого ні салютів бахання, які реально заборонені, і не дай Бог комусь, щоб не прийшла в голову ця дурня. Та навіть п'яне бабахання шампанським із криком на вулиці, мабуть, буде сприйматися вже трохи неадекватно. Тому святкувати, ну якщо душа лежить до того, що треба відмічати і демонструвати, що ти живий, що навколо тебе живі, що ти хочеш жити, що ти збираєшся для того, щоб щось побажати, а ви знаєте, що в ці дні вкладається дуже і дуже багато навіть певної місії такого містичного. Тобто всі ж пам'ятають, що побажають, особливо коли там починають годинники вибивати дванадцяту годину ночі, а те і здійсниться. Я абсолютно знаю, що побажає весь український нарід, хоча я і не буду опитувати, але я це точно знаю. І так і хочеться сказати, ну, значить, потрібно пройти цей ритуал, і, можливо, треба дійсно і збиратися, і бажати, і вітати один одного, і демонструвати, що ми живі і хочемо жити, і будемо жити, і прорвемося, і от нас не зломиш. Нас будуть бити, а ми все одно будемо говорити, будемо жити і святкувати життя. А Новий рік, Різдво – це, це свято життя. Тому традиції, ритуали, вони вертають нас в якусь, в якісь знайомі для нас стежини, в стабільності, впевненості, мирного життя. Ми ж, війна триває три роки, дуже довго, але ж перед тим було життя скільки років, і це натоптані дорожки мирного життя. І от оці нейронні мережі, мені так і хочеться перейти на мозгові процеси, там префронтальну кору головного мозку задати. Ну, але оце натоптані дорожки задоволення походів один до одного, зустрічей на наступний день, а, воно ж залишилося в нашій голові. Воно просто відтерміноване війною, але воно в нас є. Життя завжди бере своє, що б не відбувалося, навіть якщо заходить, ти попадаєш в якусь чорну полосу, в непроглядну темряву, провалюєшся в яму з великою бідою, але через деякий час життя тебе починає брати, заставляє їх їсти, рухатися, кудись іти, з кимось розмовляти. Так от оці традиції, ритуали, значимість для нас Нового року, Різдва, воно ж сидить в нас ще з дитинства. І зрозуміло, що якщо ми його відмічаємо, ми хоч на якійсь Хвилини, години, день вертаємося туди, в ту, в ту стезю а, спокою, рівноваги, спокою, стабільності, впевненості. А в час, в який ми живемо, невідомості, невизначеності, напруженого очікування, незнання, як же воно далі буде розвертатися, звичайно, будь-що, що вертає тебе в якусь стабільність, навіть ось цю ілюзорну стабільність, ось сьогодні один день свята, воно, мабуть, також потрібно. Тому з величезною повагою і до тих, хто хоче святкувати, відмічати не шумно, не галасливо, не по-дурацькому, але все одно говорити, що Новий рік, Різдво, то святе, треба збиратися, треба йти один до одного, треба вітати, треба перезвонити, треба надіслати <clears throat> соту відкриточку, яку <laughs> вже не дивиться, я завжди говорю, ну просто пишіть привітання, ну що ж йде тиражування тих відкриток, які <laughs> один ходять одна до одного. Я, чесно кажучи, не приймаю участі в цьому передачі е, <laughs> тих тиражованих е, тих тиражованих стереотипних написаних слів. Для мене просто написати два-три слова, щоб ти розумів, що ти сам писав, навіть якщо допустив помилку. Я коли читаю лекції і бачу помилку в якомусь там слові, говорю, ну, бачите, сам писав. <laughs> Ніхто мені не писав, не вичитував, і ніхто там не, не коригував. Ну, допустив помилку, людині властиво. Тому властиво, я думаю, що треба е, поважати один і другий вибір. Особлива увага, звичайно, до дітей. Тому що а, діти – це особлива область. Вони стали дорослими за три роки, не знаю на скільки років. Вони дуже швидко подорослішали. А вони очікують будь-якого <laughs> свята. Як, ну, ну, <laughs> хотів розповісти смішну штуку, але добре, не буду зараз про власних онуків. А, тому а, для дітей це ще більше свято, чим для дорослих. Ви ж пам'ятаєте, ну, я говорю про свій вік, як ми очікували, ну, в нас свято було яке єдине там, Новий рік, бо навколо Різдво це було дуже таке бабусине, дідусине, а от навколо це, звичайно, Новий рік. <clears throat> Як ми очікували того Діда Мороза, і, і шукали, і чекали, і засинали, а потім знаходили і під ялинкою, і під подушкою. Я чогось ріс, під ялинку нічого не клали, під подушку клали. А, пам'ятаю ці всі деталі. І я ж це пам'ятаю, і в мене не, не в зв'язку з амнезією на сьогоднішні події, гіпертрофічна пам'ять на минулі події, слава Богу, що цього немає. Але для дітей це настільки значимо, що, мабуть, якщо навіть ми відмовляємося від власного святкування, в силу перших причин, які я привів, То зробити якийсь бонус дрібненький, символічний, але він, але він потрібний дітям, особливо важливо. Навіть ти не святкуєш, можливо, дітей відвести туди, де вони святкують. Знову ж таки, залежить від віку дитини. Якщо вона дуже швидко подорослішала і стала дорослою біля тебе, і відбулася якась біда, навряд чи вона сама побіжить кудись без твого бачення в твоїх очах, не осудження і прийняття, і навпаки, іди, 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 ні, іди, іди. Тому відносно дітей це окрема тема. Святкувати чи не святкувати? Я вам відповів чесно, так як я думаю, це рішати вам. І один, і другий варіант абсолютно прийнятні. До чого ближче ваша душа, те й робіть. Думайте, друзі, думайте.